Вау, який класнезний вид рукописа, нова форма року. Тобто я складаю в сім рядів січневі, всі ряди, проводка лютого, проводка, ой, ні, ні, неправильно говорю, проводка одна, сім проводок. Тому що є проводка по цифрі одиниці, проводка двійки, проводка трійки. Я знаходжуся в трійці, тому що в мене є цифровий ряд всі п'ятниці. Бачите, всі п'ятниці. три, сім, сім, чотириста двадцять шість, там оті цифровий пароль мого ряду. Це є двійки, трійки, четвірки, п'ятірки, шестірки і сімки. Сімки, то вже буде цілий тиждень, так як, але вони вискладені не, не з понеділка, вівторка, а так суто в ряд, сім рядів, сім рядів, так як кольори веселки. Ще за понеділком закріплений оранжевий колір, жовтий, зелений, голубий, синій, червоний, ой, синій, фіолетовий, червоний, так як кольори веселки в такій послідовності, сім рядів. Сім рядів, п'ятдесят три, один, один ряд, п'ятдесят три тижні, п'ятдесят три не тижні, а п'ятдесят три цифри, п'ятдесят три тижні одного ряду, одиничного ряду, двієчного, третя, четвірка, п'ятірка, шістірка, сімка. Сім рядів є тільки. Сім рядів, тому що вісімка вже належить до першого ряду. Тому є сім рядів. І я роблю січневі, далі переходжу вже на лютий, а там далі березневі всі будуть цифри, пароль цифр. Пароль цифр. Фу, класнесна ідея. Я думала вже не робити її, але я так замітила, що я захотіла календарну стабільну впорядкованість цифр. Бо в мене вже був такий, є такий рукопис, але вони хаотично, вони записані ось так. перше січня, друге січня, третє січня, третє, четверте, п'яте, шосте і так рядами. Але це мене плутає, тому що не зберігається проводка. А мені важливо, щоб зберігалася проводка, сім проводок. Бо є проводка моя стабільна, це той цифровий мій ряд всі п'ятниці цього року. Він тягнеться, ця цифрова проводка, оця цифрова проводка, третя цифра трійка, трієчка, вона тягнеться від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, відколи я народилася. Ну, вона завжди тягнулася, вона завжди була однаковою цифровою комбінацією, тому що ті цифри ж вони є стабільні, сто відсотків. Тільки січень-лютий там трішечки цифри зміня-, змінюються. З трійки воно переходить у мене на четвірку, на чотири і один, а потім вже далі знов, три роки знов стабільно. Три роки тільки міняється січень-лютий, бо там додається двадцять дев'яточка, одна цифра. Фу, друзі, ось так розказала вам супер шикарнезну ідею. І я думаю, ви будете кайфувати, хто собі зробить таку штуку. Січень включає перше, восьме, п'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять дев'яте. Далі він переходить в ряд п'ять, дванадцяте, це вже лютий. І так далі. п'ятдесят три рази.